Доброго дня! Читаємо разом з вами е, книгу Числа, е, шостий розділ. І перед цим, е, про що там взагалі йде мова, Господь промовляв до Мойсея. І він е, дав слово благословіння. І він сказав благословляти, тобто промовляти слова. І зараз у нас з вами перше січня. Зараз той час, коли ми багато чого говоримо. Ми вітаємо, ми посилаємо картинки, відео, пісні, багато чого говоримо. Але нехай ці слова будуть словами від Господа. І я благословляю вас у цей святковий час почути від Господа, тому що Господь промовив до Мойсея, числа шість двадцять два, і він сказав, і він сказав, щоб Мойсей передав певні слова Аарону. Тобто Господь говорить нам, щоб ми передали туди далі. І нехай оці вітання, які ви постите, оці всі красиві а, картинки, вірші, пісні, нехай вони будуть не просто як традиція, нехай воно буде те слово, яке ви почуєте від Бога і е, яке буде благословінням для інших. Тому я благословляю в цей новий рік вас піти з Богом. Благословляю ваші уха, очі і серце, щоб вони були відкриті до Бога, повернуті до Бога. Благословляю вас чути від Бога, бачити від Бога, приймати від Бога і потім ділитися далі. Благословляю в ім'я Ісуса ваші шляхи й дороги. Сьогодні ввечері ми будемо говорити про шляхи Господні і благословляю вас не відходити від них, бути на шляху Господньому, бути там, де Він хоче вас бачити, бути Його руками, ногами, знаряддям Господа. Благословляю в ім'я Ісуса Христа на прийдешній рік, щоб Він нам з вами не приніс, головне, щоб ми це зустрічали з Богом. І тепер давайте читати а, числа шість, двадцять два. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Скажи Ааронові та його синам, говорячи, так будете благословляти ізраїльських синів, промовляючи до них». Благословляю вас промовляти Слово Боже. Благословляю вас читати окремо, читати разом, слухати і промовляти Слово Боже. І хай покладуть моє ім'я на ізраїльських синах, і я, Господь, поблагословлю їх. Давайте своїми словами покладати Боже ім'я на те, що нас оточує. Нехай наші діти будуть Божими дітьми. Нехай доро- наші дороги будуть Божими дорогами. Нехай наші думки й слова будуть Божими словами. І вже не я живу, а живе в мені Христос.
І тепер благословіння, двадцять п'ятий вірш. Нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе. Хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе, і нехай дасть Господь мир. І дивіться, що це благословіння складається. Нехай поблагословить тебе Господь. Нехай буде у тебе слово благословіння від Господа. Нехай збереже тебе. Нехай засяє своїм обличчям на тебе, інший переклад, посміхнеться тобі. Це стосунки з Богом. Виявить до тебе милосердя, ти будеш угодний йому. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і дасть тобі мир. А що означає шалом, я думаю, ви знаєте, нічого не вкрадено, нічого не загублено. Це слово, слово складається на івриті з багатьох значень, його розшифровують більш ніж двадцятьма словами. Це повнота в усьому, повне благословіння, цілісність. І це те, що дає нам Господь, коли ми отримуємо слово особисто від Нього, а Він посміхається нам. Слава Богу!